Мої дорогі. І так, рум-тур в Дубаї. Це у нас на другий поверх. Кімната. Ідемо сюди. Оце у нас зал, мої хороші. Зал, <laughs> подивіться, з такими шафами. Ось, тут зал у нас, телевізор. Тут і тут пані Марина. Подивіться, як круто. Диванчик, кухня. Ось стіл такий великий. А кухня, я просто в шокі, дівчата. І посудомийка. Дивіться, водичка, кава, молочко. Дивіться. Чай, все, що собі забажаєте. Каструлі. Дивіться, кружечки, каструляшки, стак, бокали. Мої любі, все є. Подивіться. Мікроволновка, чайник, плита, варочна. Я в шокі, дівчата. Холодильник. Це мені, напевно, сниться, як у нас в Туреччині. Так, подивіться на цей стіл. А зараз я вам покажу вид. Ми ще зараз підемо на другий поверх. І вид. А, дивіться, тут зранку пити каву. Мої хороші. Зараз третя година ночі. Ой! <laughs> Подивіться. А це вид на Бурдж Халіф. Бачите? От світиться, блимає. Завтра подивимося, як буде вранці. І так, перший поверх. І що? Йдемо на другий. Капець. Отак, пішли на другий поверх. І на першому поверсі, подивіться, ванна кімната. Ось дві шафи, пральна машинка. Не знаю для чого. Ось це на першому поверсі. Дивіться, як бумажка закріплена. А тепер на другий поверх ідемо. У спальню. І так. Та-да-дам. Отак, мої хороші. Йдемо тут все розглядати. Що тут у нас є? Тут у нас є шафа.
Все в ній. А ну, тут у нас сейф і праска. Я думала, що треба буде шукати речі, де підутюжити. Тут у нас рушники, вішалки, все, що треба для щастя. Тут у нас ліжко. Я вам кажу, дивіться, таке велике, як у мене в Туреччині. Так, а ну подивіться на це. Знову телевізор, стіл для роботи. Просто, мої хороші, оцей відпочинковий стільчик. І тепер ба-ба-бам, ванна. І так тихесенько заходимо. Що це у нас? А, це у нас фен. Рушнички. От два. Тут у нас. Ага, тут у них уже все вмонтовано. Тут рушнички. Подивимось. Ой, як це мило, як це гарно. Зеркно, <laughs> бумага, туалетна, папір, це взагалі. Я ще таке не бачила. Ось велика душева. О, і тут усі принадлежності. Боже, дівчата. Ну і що? І знову вид. І знову офігенні види. І знову кавуся вранці. І знову на вид на Бурдж-Халіф. Бачите? Це капець.